Слава Ісусу Христу! Псалми відображають багатий молитовний досвід. Колись Дітріх Бонхофер в своїй книзі про молитву сказав, що ми маємо брати богонатхненні Божі слова і робити їх своєю молитвою, і тоді ми молимося разом з Ісусом. Псалом сімдесят шостий сьогодні ми будемо читати. В деяких виданнях він сімдесят сьомий. Цей псалом – це приклад молитви в дуже скрутних обставинах. Прочитаємо з першого вірша по п'ятий. Для диригента хору, для Єдутуна, псалом Асафів. Мій голос до Бога, і я кликати буду, мій голос до Бога, й почує мене. В день недолі моєї шукаю я Господа. До нього рука моя витягнена вночі й не зомліє. Не хоче душа моя бути потішена. Згадаю про Бога і зітхаю, розважаю, і мій дух омліває. Ти держиш повіки очей моїх, я побитий і не говорю. Автор псалму говорить, що він робить те, що і потрібно робити, коли в нас є якесь страждання. Він звертається до Бога, і він звертається наполегливо. Але цього разу немає відповіді, немає полегшення. І автор псалму цього описує, що моя душа не хоче бути потішена, і навіть згадки про Бога, про те, як Бог раніше благословляв, допустимо, вони не дають полегшення, навпаки, розважаю, мій дух омліває. Це можна дещо подібне побачити в книзі Йова, коли Йов згадує, як раніше він ходив у світлі Господнього лиця, у Божої прихильності, але це не дає йому полегшення у тих стражданнях, через які він проходить. І п'ятий вірш говорить: «Ти держиш повіки очей моїх, я побитий і не говорю», або можна сказати, що навіть не знаю, що сказати. І читаємо далі з шостого вірша. «Пригадую я про дні давні, про роки відвічні, свою пісню вночі я пригадую, говорю своїм серцем, а мій дух розважає». Тобто згадує досвід стосунків ходіння з Богом, і це був багатий досвід, і виникають питання в нього, восьмий вірш: «Чи навіки покине Господь і вже більше не вподобає? Чи навіки спинилася милість його, чи скінчилося слово його в рід і рід? Чи Бог милувати позабув? Чи гнівом замкнув він своє милосердя?»
Звісно, що ми знаємо правильну відповідь на це питання. Ні, Бог вірний, він не забув милувати, і його милість не спинилася. Але переживання отого великого страждання, яке воно було в цьому псалмі, не розповідається, але його переживання, воно дає можливість трактувати ці питання по-різному. Чи, можливо, автор псалму, ставлячи їх собі, уже всередині має ствердну відповідь на них, що Бог, вірніше, заперечну відповідь, що Бог не покине ніколи, і він не забув, і не спинилась милість його, і слово його не закінчилось. А можливо, це для нього болюче питання, бо йому здається, що ніби воно так, ніби Бог залишив, ніби він забув його милувати. І от з одинадцятого вірша і далі йде такий великий поворот у псалмі, також є різні тлумачення. Я думаю, що можна сказати так, що замість того, щоб зосередитись на полегшенні прямо зараз і отримати прямо зараз відповідь від Бога про ці обставини, автор псалму себе поміщає свої страждання у більшу картину. І ця більша картина – це завітня вірність Богу, Бога своєму народу, як Бог діяв. Одинадцятий вірш, він, як один коментатор написав, практично ну, створює дуже великі проблеми для перекладу. У нас він перекладений так досить ну, зрозуміло. І промовив був я, то страждання моє переміна правиці Всевишнього. І дійсно, Бог в своїй премудрості допускає переміну обставин, і ми можемо сприймати це, наприклад, як Йов сприйняв, що чомусь Бог, Бог став ворогом, але насправді серце Бога було завжди прихильне до Йова. Тому у пуритан, які роздумували над діями Божого провидіння, у них було застереження, що ви не можете пізнати серце Бога по діях його провидіння. Тому що обставини можуть нібито говорити, що Бог залишив, а насправді його серце завжди зі своїми дітьми. Але справа в тому, що переміна є в Септуагінті, в грецькому перекладі, а в івриті там нема слова переміна, там є слово шанот, роки. Тому якщо буквально перекладати, то не дуже то в'яжеться, то страждання моє або хвороба моя, роки правиці Всевишнього. Як це зрозуміти? Тому є різні такі е, варіанти цього перекладу. Хтось е, додає в В лапках, що хоча я страждаю, але я згадую ті часи, коли правиця Всевишнього, ті роки, коли вона мене благословляла. Як би там не було, далі е, думка псалму досить зрозуміла. З дванадцятого вірша. «Пригадаю я вчинки Господні, як чудо Твоє я згадаю віддавна. І буду я думати про кожен твій чин, і про вчинки твої оповім. Боже, святая дорога Твоя, котрий Бог великий, як Бог наш. Ти той Бог, що чуда вчиняє, ти виявив силу свою між народами, ти визволив люд свій раменом, синів Якова і Йосипа». Як я вже казав, свій момент, можливо, цей не момент, а дуже довгим це здається, коли людина страждає. Але він поміщає у велику картину завітньої вірності Бога і каже, я буду думати про те, як ти діяв щодо свого народу. І він уже прославляє Бога за і говорить, що свята дорога його, тобто він завжди чинить свято, чинить праведно, він вчиняє чуда для свого народу. І автор згадує, як Бог визволив свій народ. І наступні вірші говорять про саме велике викупне діяння Бога в Старому Завіті. Це вивід народу Божого з полону, вихід з Єгипту. Прочитаємо далі сімнадцятого вірша. «Тебе бачили води, о Боже, тебе бачили води й тремтіли, затряслися й безодні. Лилася струмком вода з хмар, тучі видали грім, також там і сям твої стріли літали. Гуркіт грому твого на небесному колі, й блискавки освітили вселенну, тремтіла й тряслася земля. Через море дорога твоя, а стежка твоя через води великі, і не видно було твоїх стіп. Ти провадив народ свій, немов ту отару, рукою Мойсея та Аарона». Вихід з Єгипту, надзвичайні чудеса в самому Єгипті, перехід через море перед лицем ворогів. Далі откровення на Сінаї, коли там були і грім, і блискавки, і буря. І завершується цей псалом, і на цьому, як один з коментаторів відзначає, різко зупиняється: ти провадив народ свій, немов ту отару, рукою Мойсея та Аарона. Тобто Бог діє як добрий пастир через тих людей, яких він призначив бути пастирями свого народу, саме Мойсея та Аарона. І е, на цьому завершується псалом. Автор більше не говорить про свої страждання, але закінчує цією картиною: ти як добрий пастир провадив свій народ, ти так діяв.
І як відзначає такий коментатор, як Мотієр, саме на цій думці псалом різко завершується. Бог визначив їм, своєму народу, обставини, які вони самі, звичайно, не вибрали для себе. Води моря, оця замкнутість перед лицем ворога, який наближається. Вони б самі це собі не придумали, але Бог їх так вів. Далі пустеля, велика і страшна, як сказано у повторенні закону, і Бог їх вів через пустелю. Знову ж таки, самі по собі вони б її не вибрали. Але Бог вибрав для виховання свого народу. Саме він, невидимий для них, не видно було твоїх стіп, вів їх через всі випробування і забезпечував всі їх потреби і перебував з ними. Бог абсолютно вільний у своїй волі, і Він веде нас, і те, що Він веде нас, допомагає нам довіритися Йому навіть в тих обставинах, де є страждання і де ще ми не отримали конкретної відповіді для себе. Але ми віримо, що Він веде нас. І звісно, що коли ми читаємо цей псалом, як люди Нового Завіту, які знають, що Бог зробив ще більше діяння в Ісусі Христі, і цей мотив доброго пастиря ми особливим чином знаємо із Євангелії від Івана, де Ісус каже: «Я пастир добрий, пастир добрий кладе життя власне за вівці». Ми знаємо, що цей пастир зробив для нас. Тому ми можемо не мати відповіді або швидкої допомоги в конкретний момент, але ми вже знаємо, що цей пастир добрий для нас зробив і він нас не залишить. І коли ми читаємо в Євангелії від Івана, в десятому розділі далі, прочитаємо з двадцять сьомого вірша. «Мого голосу слухають вівці мої, і знаю я їх, і за мною слідком вони йдуть. І я життя вічне даю їм, і вони не загинуть повік, і ніхто їх не вихопить із моєї руки. Мій Отець, що дав їх мені, він більший за всіх, і вихопити ніхто їх не може Отцеві з руки. Я і Отець, ми одне». Це те, що може втішати нас серед різних страждань, і ми можемо завершувати свої молитви, починати їх, так як автор цього псалму, зі скарги, з вилиття нашого серця, можливо, з пригадування тих благословінь, яких в нас зараз, на жаль, немає, які нібито забрані. Але Візьмемо урок, щоб помістити у велику картину завітних Божих діянь і завершити на тій ноті, але ми знаємо, хто наш пастир, що він для нас зробив, і знаємо, що ніхто не вихопить з його руки. Хай Господь почує наші молитви в наших індивідуальних стражданнях і випробуваннях за нас самих, і хай Господь почує наші молитви за його народ, за Церкву Божу і за народ України, щоб багато людей пізнали Ісуса як доброго пастиря, і хай Господь допоможе тим, хто зараз страждає, хай Господь допоможе тим, хто нас захищає і подасть свою допомогу. Він добрий пастир, який віддав за нас життя, але й воскрес, і ніхто не вихопить з його руки. Амінь.